Глава 20. Пресвята Діва Марія з покірністю служить святому Йосифові. Коли Йосиф пізнав призначення Пречистої Діви і тайну втілення Божого Сина, почав так високо і з пошаною думати про Марію, що перемінився у зовсім іншу людину. Постановив ставитися до Цариці Неба з найбільшою пошаною. Це рішення відповідало як мудрості цього святого, так і піднесеній гідності його улюблениці. Бо все ж він був слугою, а вона царицею неба та землі, про що, просвічений небесним світлом, Йосиф добре знав. Аби виявити Божій Матері почесті й пошану, клякав перед нею з великим пошануванням завжди, коли з нею розмовляв або проходив біля неї, не хотів дозволити, щоб йому прислуговувала або займалася прибиранням дому чи миттям кухонного посуду. Все це щасливий опікун прагнув виконувати сам, аби не принизити гідності Цариці Неба. Матір Божа просила святого Йосифа, щоб не клякав перед нею, бо хоча ця честь стосувалася Господа, якого носила в своєму лоні, але поки що не можна було відрізнити Божої особи від її особи. Святий Йосиф погодився з бажанням Цариці Небес. Щодо домашніх робіт, то Марія і Йосиф намагалися випередити один одного. Святий Йосиф старався все виконувати першим, і так само робила небесна улюблениця. Коли Марія перебувала на самоті й молилася, Йосиф намагався виконувати всі більші чи менші домашні роботи. Тому Марія не могла здійснити своє прагнення бути слугинею мужа. Пресвята Діва зверталася до Господа і просила його, щоб вплинув на її чоловіка, але той не перешкоджав Йосифові в бажанні вправлятися в покорі. Ця чеснота велика в очах Божих. Тому Господь вислухав молитви Марії і через ангела-хоронителя зробив Йосифові таке нагадування.
Не супереч покірним бажанням тієї, яка є вищою понад усі створіння неба і землі. Назовні дозволь їй служити, але в душі май до неї найвищу пошану.
При кожній нагоді віддавай честь втіленому Божому Синові, який, як і його мати, хоче прийти на світ не для того, аби йому служили, але щоб міг служити і тим самим навчити світ піднесеності й покори, цієї найвищої науки життя. Можеш допомагати Марії в усяких роботах, але завжди шануй у ній Бога, Господа світу.
Унаслідок об'явленої волі Всевишнього святий Йосиф дозволив Марії виконувати різні домашні роботи, і тому обоє мали змогу складати жертви милі Богові. Марія через покору і послушність своєму чоловікові, а святий Йосиф через послушність Божій волі та святий сором за те, що користується послугами Матері Бога і Творця. Небесних розмов Пресвятої Діви своїм щасливим мужем не зуміє повторити жодна мова. Хто ж міг би описати, які почуття наповнювали богобоязне серце Йосифа, коли думав про те, що є не тільки мужем Матері Творця, але що йому самому, наче найближча слугиня, прислуговує цариця неба, адже знав, що святістю і гідністю вона перевищує херувимів, і над нею стоїть лише сам Бог. Господь щедро поблагословив дім, який прийняв до себе на кілька місяців ковчег Старого Завіту. Тож яке велике благословення вділив Всевишній святому Йосифові, коли довірив опікуватися Марією, тим правдивим ковчегом Нового Завіту. Нехай знають про це всі народи і покоління, нехай його шанують, голосячи йому славу, бо ж нікому всемогутній Господь не зробив того, що Йосифові. Убогий, але щасливий дім святого Йосифа був поділений на три кімнати, які займали весь простір дому, та які використовували як звичайне помешкання. Не було жодного слуги. В одній кімнаті святий Йосиф спав, у другій працював і зберігав свої теслярські знаряддя. У третій кімнаті перебувала цариця неба, мала тут своє ліжко, яке зробив для неї святий Йосиф. Коли Йосиф ще не знав призначення своєї обраниці, то дуже рідко заходив сюди, бо переважно був зайнятий працею, але після того, як пізнав причину свого щастя, для нього було радістю відвідувати її і запитувати, чи чогось не потребує. До спальні Марії входив завжди з надзвичайною пошаною і покірністю.
Іноді траплялось, що бачив її над землею, інколи заставав її зайнятою розмовами зі святими ангелами. Було й так, що лежала хрестом на землі, молячись до Господа. Щасливий муж таким способом брав участь у всіх тих ласках. Коли заставав царицю неба під час таких піднесених актів, то відважувався лише дивитися на неї з глибокою пошаною. Часто чув надзвичайну гармонію небесної музики, яку виконували ангели на честь своєї цариці. Відчував також солодкий запах, який зміцнював і наповнював духовною радістю та задоволенням. Свята подружня пара жила самотньо, як уже було сказано, вони не мали слуг, ніхто не міг бути свідком надзвичайних чудес, які відбувалися в цьому будинку. Цариця неба не покидала дому, хіба цього вимагали якісь вагомі причини, справи Отця Небесного або поміч ближньому. Забезпечувала їх усім сусідка, яка раніше, під час відсутності Марії, прислуговувала святому Йосифові. Ця жінка досягла певного рівня досконалості й святості. Вона була ощасливлена присутністю цариці неба. Марія турбувалася про сусідку, доглядала її під час хвороби, отож дарувала родині благословення неба. Святий Йосиф займався теслярськими справами. Коли був утомлений, цариця неба виявляла до нього розуміння та співчуття, пояснювала йому також те, які великі благословенства дає людині праця. Оскільки Марія вважала, що не гідна того, щоб жити з праці свого мужа, то корилася йому у всьому, вважала себе боржницею святого Йосифа, зобов'язаною дякувати йому за пролитий для неї піт, який приймала як милостиню і подарунок. Правда, не могла допомогти йому в праці з верстатом, бо це не відповідало її силам, але в інших справах, котрі узгоджували з її становищем, служила своєму чоловікові, неначе була його покірною слугинею. Цариця неба часто міняла свою сукню, але не тому, що вона забруднювалась, а щоб люди не помітили, що її одяг завжди однаковий. Бо те, що Марія носила в своєму найчистішому лоні, ніколи не забруднювалось. Марія ніколи не підлягала тілесним недомаганням, її тіло не виділяло піт так, як тіла інших дітей Адама, котрі все це отримали у спадок від своїх батьків. Пресвята Діва Марія була у всьому абсолютно чистою.
Що стосується харчування, то святі улюбленці їли дуже мало, м'ясо їв тільки Йосиф. Натомість Марія харчувалася овочами, фруктами, рибою і хлібом. Їла стільки, скільки було потрібно для підтримування життя, і ніколи не дозволяла собі надуживати їжею чи напоями. У всьому була поміркованою. Марія завжди споживала однакову кількість їжі, змінюючи її склад, залежно від обставин свого святого життя. Часто траплялось так, що Марія і Йосиф не мали продуктів, які найпотрібніші для життя. Це було дозволено з волі Бога, який хотів дати їм нагоду для випробувань у вірі й терпеливості. Пресвятій Діві Марії це приносило лише радість, бо вона любила вбогих і була надзвичайно покірною, вважала, що навіть не заслужила їжі, зате просила Всевишнього, аби допомагав її святому мужові в потребі, адже Всевишній не забував про своїх убогих, даючи їм можливість заробляти і посилаючи їм їжу у визначений час. Боже провидіння чувало над цим. Слова цариці.
Моя доню, у прагненні до покірності ти повинна бути старанною і дбайливою. Це твоя перша й остання турбота, якщо бажаєш приготувати себе для солодкої втіхи Господа, запевнити собі Його ласки та отримати скарби Його світла, яке укрите від пихатих. Ці скарби не можна довіряти непокірним. Ти повинна робити все, щоб понижуватись як внутрішньо, так і в зовнішній діяльності. Ти повинна думати так, як сама про себе думаєш. Усі душі, які вважають Господа своїм Отцем й улюбленцем, повинні соромитися пихи та високої думки про себе, які можуть зробити їх дітьми зіпсутого світу швидше, ніж покірність і справжнє пізнання себе, як дітей світла. Поглянь на напружені старання і надзвичайні зусилля пихатих та зарозумілих людей, котрі намагаються за будь-яку ціну здобути першість у цьому світі, завжди незадоволені своїми пустими вимогами, чинять згідно з фальшивою думкою, яку мають про себе.
Показують себе тих, якими не є, а оскільки тими не є, прагнуть заволодіти багатствами, які хоч і є лише земними, але вони навіть на них не заслуговують. Ця облуда має серед осуджених дітей більше сили, ніж правда всіх вибраних. Так мало душ на цьому світі віддає себе Божій службі. Так багато служить легковажній пустоті. Отож є багато покликаних, а мало вибраних.